Процес сертифікації, зокрема етапи практичного вивчення досвіду педагога і самопрезентації, це можливість для експерта доторкнутися до його професіоналізму, набутого кропіткою працею позитивного досвіду педагога. Тут і глибокі професійно зорієнтовані знання, і сучасні методики і технології навчання, і особливий авторський підхід до організації освітнього процесу, і, зрештою, високі результати роботи. У свій час Василь Олександрович Сухомлинський порівняв позитивний досвід вчителя із кущем квітучих троянд. Коли спостерігаєш за ним, замиловуєшся його красою, вдихаєш його приємний аромат, і від того з'являється відчуття, що торкаєшся до чогось унікального, особливого, і радієш від того, надихаєшся, окрилюєшся побаченим.